Надмірне вживання алкоголю може обернутися не лише головним болем, але й ножовими пораненнями. Нещодавно у цьому пересвідчився і житель Олександрії. О шостій тридцять ранку тринадцятого березня після серйозної пиятики чоловік отямився прямо на вулиці, на проспекті Будівельників. Прийшовши до тями, він зрозумів, що болить у нього не тільки голова, але й спина. Як потім виявилося, спина боліла від отриманих ран. Три ножових поранення, два з яких, проникаючи з пошкодженням легенів, потерпілий отримав у поки що не встановленому місці і за поки що невідомих обставин. Звідки ці рани, чоловік пояснити не може. Останнє, що пам'ятав потерпілий, це як близько о пів на другу ночі він вживав алкогольні напої в одному із злачних закладів у центрі мікрорайону Перемога. За цією справою порушено кримінальне провадження за частиною першою статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України «Нанесення тяжких тілесних ушкоджень». Міліція розшукує злочинців і встановлює обставини події.